Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Разом із заступницею начальника Дніпропетровської ОВА Іриною Грицай та директором Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Ольгою Лозовою відкрили після капітального ремонту харчоблок у ліцеї номер 20. Тут повністю оновили приміщення, зали, мережі, обладнання і меблі. Роботи виконані за кошти державного та міського бюджетів. Це вже четвертий модернізований харчоблок у нашому місті в межах реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. До кінця року завершимо ремонт у науковому ліцеї, а наступного подаємо на реалізацію ще 5 проєктів. Разом з громадською організацією «Бджола», благодійним фондом «Ми з Кам'янського», командою «Біофарма Плазма», Кам'янським відділенням благодійного фонду сприяння 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді та волонтером Олексієм Галіциним придбали пікап для нашого земляка, військовослужбовця 25-ї окремої Січеславської бригади. Цей автомобіль допоможе підрозділу у виконанні бойових завдань. Щиро дякую всім партнерам і небайдужим людям, які долучаються до підтримки української армії. Перевірив, як просувається робота з капітального ремонту наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Ремонт охоплює одразу два корпуси. Утеплюють фасади, оновлюють класи, спортивну інфраструктуру і територію, замінюють усі мережі, вікна та двері. Проект реалізовуємо завдяки гранту Європейського інвестиційного банку. Він покриває 80% вартості, решту фінансує міський бюджет. До кінця року плануємо завершити ремонт, щоб діти навчалися вже в оновленому ліцеї. Тривають роботи з відновлення тротуарів. Ремонт проводимо там, де покриття перебуває у найгіршому стані та де найбільше рух пішоходів. На сьогодні завершена робота вже на 5 вулицях. Загалом упродовж цього року буде виконано капітальний ремонт на 12 вулицях. Наступного року програму продовжимо. У планах оновити тротуари ще на 20 вулицях, а також приступити до ремонту внутрішньоквартальних доріг. Ремонти спрямовані на створення безбар'єрного середовища. Перевірив хід ремонтних робіт у 8-й лікарні швидкої допомоги та у 7-й лікарні, де реалізується перша черга реконструкції. Щороку ці заклади приймають десятки тисяч пацієнтів з міста, району та серед вимушених переселенців. Модернізація здійснюється завдяки інвестиціям Європейського інвестиційного банку. Роботи передбачають капітальний ремонт приміщень, утеплення фасадів, заміну мереж та благоустрій території. Працюємо над тим, щоб медицина в Кам'янському відповідала сучасним стандартам і забезпечувала належні умови і для пацієнтів, і для лікарів. Провели зустріч з командою GIZ щодо реалізації програми «Рішення для відновлювальної енергетики» у Кам'янському. До проекту увійшли ліцеї номер 11 та 16. Вони отримують технічну підтримку для встановлення сонячних панелей. Це дозволить навчальним закладам стати більш автономними у споживанні електроенергії. Обговорили підготовку документації та наступні кроки. Маємо значний досвід залучення європейських інвестицій. Крім того, декілька наших найбільших дитячих садочків нещодавно Перевели на живлення від сонячних панелей. Дякую нашим міжнародним партнерам за постійну підтримку у цей складний для країни час. Щороку в останню неділю вересня в країні відзначають Міжнародний день людей з порушенням слуху. У Кам'янському провели захід для наших мешканців, які потребують особливої уваги та підтримки. Вручив подячні листи та подарунки активним і талановитим кам'янчанам, які роблять вагомий внесок у розвиток громади. Питання безбар'єрності сьогодні особливо актуальне. Створення доступного середовища та розвиток соціальних послуг є одним із ключових напрямків нашої роботи. Привітав нашу ветеранську команду та її капітана Павло Накритого з успішним виступом на всеукраїнському ветеранському турнірі з петанку у Львові. Серед 24 команд з усієї України наші ветерани увійшли до п'ятірки найкращих, а Павло Накритий став переможцем у номінації «Битва капітанів». Нещодавно ми відкрили сучасний майданчик для гри у петанк на базі Кам'янського ветеранського простору. Цей спорт доступний для всіх, зокрема й для ветеранів з інвалідністю, та є важливим інструментом реабілітації і соціальної адаптації. Пишаємося нашими захисниками і створюємо умови для їхнього відновлення. У Кам'янському відбувся традиційний міський туристсько-краєзнавчий зліт, присвячений Дню туризму. Протягом 2 днів понад 400 школярів змагалися у спортивних випробуваннях, орієнтуванні на місцевості, проходили туристичні маршрути, брали участь у творчих конкурсах і майстер-класах. Під час зльоту відзначили грамоти і подарунками найактивніших педагогів та учнів. Дякую всім організаторам і учасникам за ентузіазм і підтримку розвитку дитячого туризму в нашому місті. Провели чергове засідання виконавчого комітету міської ради. У порядку денному 60 питань. Заслухали доповідь щодо підготовки міста до осінньо-зимового періоду. Житловий фонд, соціальні об'єкти та теплопостачальні компанії готові до нового опалювального сезону. Також було внесено зміни до державної субвенції, які передбачають виділення коштів на підтримку одній з військових частин. Розглянуто низку житлових питань, серед яких надання квартир родинам захисників та питання надання у користування житлових приміщень місць тимчасового проживання для вимушених переселенців. Працюємо далі.